Друзі, привіт! Може, хтось захоче зняти скло. Е, Для того, щоб зняти, опускаємо його вниз, відкручуємо болт один, два, який тримає е, форточку. Да? Форточку не знімаємо. Знімаємо ось цей е, ущільнювач, бархотку, да, ще називають, для того, щоб ви могли виняти скло. Далі, коли ви тут ослабите і вона у вас буде ходити, ви зможете її трошки відвести. І скло у вас вийде ось тут з, за, ну, зацепу цього, да, з направляйки, і ви його зможете відвести ближче до, до зовнішньої сторони. Потім скло під кутом трохи виводите, щоб воно у вас вийшло ось з цього ролика пластикового. Воно у вас почне виходить, коли воно ось тут вийде повністю, тоді ви зможете його просто доверху подаєте. І ось тут воно у вас, ця буде у вас рухатися вільно, ви її чуть притисли, і ось тут воно у вас по зовнішній стороні вийде, треба тільки обережно, щоб тут не поцарапати. Можете навіть чимось заклеїти там е, скотчем малярним. Ну, я, ну, я обережно виймав, все якби нормально. І ось так просто доверху підняли, і воно у вас вийшло. Е, тобто форточку не знімаємо. Просто відкрутили направляйку, чуть відвели, і воно у вас пустить назад. Так само засунули. Чуть під кутом взяли скло, щоб воно у вас тут зайшло, цей ролик у вас тут зайшов, він зайшов сюди. І далі у вас поставили, потім відвели і завели назад в скло, зафіксували, підняли вверх-вниз, вверх-вниз, все перевірили і все. Ось так. Всім успіху!